Шановні колеги, ви прекрасно спостерігали на протязі всіх чотирьох років, п'ятий рік ішов, як БЮТ був представлений у владі. Та БЮТ не був навіть під час помаранчевих представником влади. Була прем'єр-міністром Юлія Тимошенко. Ви прекрасно знаєте, з яких політичних сил складався уряд і як сама Юлія Володимирівна могла на цей уряд впливати. За те, що робилося в парламенті, ви також були свідки. Більшості не було, але і більшість та, яка була, відправити Юлію Тимошенко в рік економічної кризи у відставку теж не хотіла, прекрасно розуміючи, що напередодні вибори. Скільки у нас було губернаторів від «Батьківщини»? Жодного. Скільки у нас було голів районних адміністрацій, можна на пальцях однієї руки порахувати. Тому ми ніколи не були при владі на регіональному рівні і, звичайно, тим більше, якщо то такі закиди десь в сторону «Батьківщини», що ми десь хочемо, хочемо домовитися чи заставити пана Горбаля якісь посади нам наділити, ну це виглядає просто смішно, це по-перше. По-друге, коли я називав конкретні питання, цифри по соціально-економічному розвитку, казали, що там поправляємо, хоча ви цифр практично не називали. Купа меморандумів на цукор, на то, на то, що на капусту і на яйця забули підписати меморандуми.
З яйцями все добре в області.
Все добре, я знаю, що з яйцями все добре. От, і, шановні колеги, крім, окрім того, є ще моменти, які стосуються чисто правових питань.
На вареники постарався.
Ото, що робиться на сьогоднішній день із недопуском «Батьківщини» взагалі до участі у виборах, це стосується Львівської області, Київської області, Харківської, тепер вже і Крим. Ключові регіони взагалі е, виводяться е, із виборчого процесу. Мається на увазі опозиційна партія «Батьківщина». Е, то, що я вам на самому початку говорив про втручання безпосередньо Служби безпеки, є прямим свідченням того. І то, що інтелігенція не мовчить, я розумію, що під час виборчої кампанії у них могла бути інша або різна позиція. Але тепер вони зрозуміли, куди веде політика партії регіонів. І для виборців, що хто б вам що не говорив, я згадаю ще одного із класиків, що влада буде робити стільки зла для вас, скільки ви дозволите їй, і стільки добра, скільки заставите її це робити. Дякую.